Всіх вітаю на каналі РЕКРУТЕР IVAN. В цьому відео поговоримо про таке питання, що робити першим? Параграф двадцять чотири чи обирати спочатку роботу, а потім е, їхати на оформлення параграфа двадцять чотири, якщо не роблять. Е, ну, прийшло мені так, таке смс сьогодні. Дивився, добрий день, дивився ваше відео про параграф, так зрозумів, що треба чим швидше приїжджати і подаватись на нього, але я не можу ще вибрати вакансію, тому не знаю, як правильно зробити, їхати до вас і робити параграф, чи чекати, поки буде підходяща робота. Е, от. Таке питання. І тому, да, дійсно, це є дуже цікаве питання, я вирішив записати відео, бо це треба знати точно. Я можу сказати так, що якщо у вас є чиста біометрія і ви хочете їхати на роботу, то варіантів зараз під оформлення їх дуже є мало. Їх є, можна на пальцях однієї руки перелічити нормальних робіт, де зроблять параграф під оформлення. Їх є дуже мало, там постійно мало є місць. Тому сто із ста це є зробити, їхати на параграф, зробити параграф спочатку, і потім уже вибрати серед багатьох, великої кількості класних вакансій одну, яку ви хочете класну, нормально. Це інше питання. Якщо другий варіант, вам робота треба терміново, на уже, ви не хочете чекати там два-три тижні, вам треба гроші терміново, то є варіанти, де роблять під оформлення. Але, ну, вакансії не супер там прям класні, престижні, але робота буде зразу. От ви можете зразу приїхали сьогодні, зразу пішли на роботу і вже працюєте. Це може бути склад пляшок, е, така популярна дуже вакансія. Ви приїхали, ви працюєте, робота фізична, і в процесі ви не думаєте за параграф, ви не сидите, ви вже працюєте, заробляєте гроші і місяць, півтора, два, там ви вже вирішуєте цей паралельно до того, як ви працюєте, е, паралельно до цього, як ви працюєте, вже вирішуєте з параграфом. І потім вже отримали параграф, заробили вже гроші, там прийшла одна зарплата, друга, і ви тоді вже собі шукаєте щось краще. Оце варіант прискорений для тих людей, яким вже терміново треба робота і гроші. Якщо у вас це не горить, тоді ви хочете приїхати зразу на нормальне житло, на нормальні умови, на нормальну там роботу, тоді вам треба робити параграф, почекати це. Це буде для вас трошки дорожче, більше часу це займе. І потім уже переїжджати на роботу. От я так відповідаю на це питання. Якщо вам потрібна допомога з параграфом або роботою, всі контакти є в описі під цим відео. Всім хороших заробітків!